Чи є в духовності секс?
Як Бог міг створити людей без необхідності займатися сексом, якщо це породжує життя?
А тобі скажуть, ні, ну так ви займаєтесь сексом тільки коли дитинку хочете, а просто так не займайтесь.
А ти не можеш не...
<laughs>
Які в тебе?
Тільки от коли сильно треба.
Це церковні теми. Секс – це погано. Треба займатися сексом тільки тоді, коли робиш дітей. Але по правді, коли люди не займаються сексом і займаються ним тільки коли створюють людей, з якої енергії зроблена ця дитина?
З якої?
Просто з нужди. Продовжити рід страху.
А почему ты скажешь, с любовью?
З любові – це коли ти знаєш, як це проникати в людину, з'єднуватись з нею. І коли ти з цією людиною багато разів проживав оцю любов, оргазм, який ти піднімаєш к серцю і розпространяєш в пространстві, ти вже з цією людиною створиш нову людину з любові. Але для того, щоб створювати людину з любові, треба знати, як.
Треба дуже багато досвіду.
Крисині зустрічі.